Вітаю. Часто виникає питання, як в корпусі знайти лайливі обсценні слова. Лайлива лексика дуже потрібна перекладачам. Я не вітаю її використання в повсякденному спілкуванні, однак вона дуже потрібна під час створення певних текстів у перекладі, художньої літератури, кіно. Тому варто знати, як добувати приклади лайки з корпусу. Скористаюсь корпусом ГРАК, оскільки в ньому є унікальна семантична розмітка, яка дозволяє добувати слова з негативним значенням. Пишеться це так. У SQL запиті тег дорівнює negat крапкою зірочкою. Крапку зірочку пишу, тому що в тегу може бути щось іще. Після того можуть бути ще якісь слова, але використаю таку ідею, що ці теги характеризують не лише негативно забарвлені слова, а й негативно забарвлений контекст. Будемо вважати умовно, що якщо в контексті є два негативних слова на відстані до 5 токенів, від 0 до 5, то після них десь близько теж, хай буде до 5 токенів, буде якесь слово лайливе. І це слово, звичайно, давайте протегуємо як іменник. Точніше, не протегуємо, а пошукаємо за тегом іменник. І також пишемо, що це не буде сам. І це не буде, знак оклику не буде proper name, власне назва. І також поставимо після цього слова знак оклику як маркер емоції. Це буде, як не дивно, писатися так. Word дорівнює оклику. Можемо так це написати. Не треба зворотний слеш. І ще можна додати цю відстань від 0 до 5 також перед самим іменником.
Спробуємо тепер знайти. Очікую, що перед знаком оклику буде якесь лайливе слово. В корпусі GRAC у 17-й версії приблизно 2 мільярди токенів, грубо кажучи, 2 мільярди слів. Подивимось, які будуть результати. Шукаємо негативне слово, потім якась перерва, потім ще одне негативне слово, і потім наступне слово перед знаком оклику має бути негативним. І що ми бачимо? Дурень, не всі слова я дозволю собі зачитувати: антихристи проклятий, чорношкірий, мавпа, боягуз, телепні, бабко. Я не зачитую некорисні або які зовсім вже обсценні, негідник, дармоїд, віслюк, бабо, собака, собака, гей. Ну, взагалі дуже колоритні знаходяться приклади. Не всі вони є лайливими словами, але більше половина, так виглядає, що більше половини є лайливими. От показую на екрані, щоб ті, хто дивляться, могли прочитати. Тут уже не зовсім лайливі, а ні, але все одно далі йдуть лайливі, не всі вони. Тепер подивлюся, скільки знайдено прикладів, 1881. Можна розширювати цей пошук, можна збільшити кількість прикладів, бо це може бути замало, як на 2 мільярди токенів в корпусі. По-перше, можна додати відстані, збільшити до 7 слів. Подивимося, скільки буде тоді. Я ставив на паузу, поки працював запит. Це було десь 1-2 хвилини. І бачимо, що прикладів вже більше, але так збільшувати приклади буде дещо екстенсивно.
Можливо, додаються не обов'язково лайливі слова. І ще один маркер, який доречно використати як показник негативності слова, це його відносно нечасте використання. Можна поставити мітку у цього токена, де ми очікуємо щось лайливе. Ну, я ще не казав, що можна тут і прикметник написати, дієслово, вони теж можуть бути лайливими, але це слухачі, глядачі зможуть зробити і самостійно. Поставив мітку 1, прибираю знак оклику, ставлю амперсанд умова і 1 word менше, хай буде 10 тисяч. Так, я обмежую абсолютну частоту. F frequency записати, frequency 1 word менше 10 тисяч. Обмежую абсолютну частоту вживання токена, якщо його абсолютна частота менше 10 тисяч на 2 мільярди, це вже про щось каже, що це не є дуже поширене слово. Є, звичайно, тут певні негативні слова, дуже багато тварин. І ось дурень, русизми, непотреби, монарх. Це працює гірше. Знак оклику працює дещо краще. От. Отже, знак оклику і поруч негативні теги дають нам підстави для вибірки лайливих слів, але, звичайно, тема потребує дослідження, збільшення відстаней, можливо, достатньо одного семантичного тега, а не двох. Можливо, і вдале обмеження корпусу, якщо обмежити типи текстів суто художніми, тут художній fiction, позначення як fiction, fiction.
Але не обираємо poetry, так? Тобто не, в поезії, напевно, буде ж менше художніх. Fiction. Натискаю кнопку Go. І подивимось, наскільки відфільтрує це наші результати. Бачимо, що результатів має бути менше. Схожі приклади знаходяться. Але ось той приклад, який раніше був: "Антихрист ти проклятий". Знак оклику ми не використали, використали маркер частоти. Все ж таки, знак оклику працює краще як маркер. Однак, якщо взяти вдалого автора, не всю абсолютно художню літературу, цілком може бути, що і запит працюватиме значно краще і даватиме значно більше корисних результатів.